Філери відрізняються не тільки своїм хімічним складом. Хімічний склад – це може бути гіалуронова кислота, це може бути гідроксиапатит кальцію, але не тільки цим. Вони ще мають різну щільність. Якщо це низька щільність, ми використовуємо препарат навколо очей, навколо губ, там, де тонка шкіра. Якщо це препарати вищої щільності, ми використовуємо їх на ті ділянки, де може бути об'єм. Це скули, це підборіддя та інші частини. А який тип філеру обрати, це вирішує косметолог, тому що це залежить від віку пацієнта, проблеми або ділянки шкіри.